Усім привіт! Сьогодні ми зробимо оригамі квітку. Ось така виходить красива квітка. Ось так квітка виглядає збоку. Ось так квітка виглядає знизу. Робиться квітка дуже легко. Давайте ми цю красиву паперову квітку будемо робити разом. Для того, щоб зробити квітку, нам знадобиться два листка паперу. Один листок розміром 14 на 14 см і один листок розміром 16 на 8 см. А також нам знадобиться клей, ножниці, кулькова ручка і паста від кулькової ручки. Беремо перший листок розміром 14 на 14 см і зробимо квітку. Для цього беремо листок, складаємо листок набік вдвічі, розкладаємо назад, в іншу сторону складаємо листок вдвічі, верхню бокову сторону загинаємо вниз по центральній лінії. Перевертаємо листок на іншу сторону і знову загинаємо верхню бокову сторону вниз по центральній лінії. Беремо листок, перевертаємо, розширяємо середину і складаємо верхній кут до нижнього кута. Все наводимо. Знизу у нас підіймається верхній листок, і з цієї сторони ми беремо верхній листок і загинаємо його до центральної лінії. З іншої сторони робимо те ж саме. Перевертаємо листок на іншу сторону і знову загинаємо бокові сторони до центральної лінії з обох сторін.
Біля початку верхніх листків перевертаємо верхній кут вниз і наводимо листок. Перевертаємо назад, перевертаємо на іншу сторону, вирівнюємо листок і знову біля початку листків перевертаємо верхній кут вниз, наводимо і перевертаємо назад. Відкриваємо бокові сторони і ось по цій лінії підіймаємо вгору листок. Зверху вирівнюємо і бокові сторони загинаємо всередину з обох сторін. Опускаємо листок і все наводимо. Перевертаємо на іншу сторону, відкриваємо бокові сторони, ось по цій лінії підіймаємо вгору листок, зверху вирівнюємо і загинаємо бокові сторони всередину з обох сторін. Опускаємо листок і все наводимо. Верхній листок перевертаємо вниз. Перевертаємо на іншу сторону. І знову верхній листок опускаємо вниз. Розвернемо іншою стороною. Знизу беремо верхній листок і загинаємо його до центральної лінії. З іншої сторони робимо те ж саме. Перевертаємо на іншу сторону. І знову загинаємо бокові сторони до центральної лінії з обох сторін. Беремо зверху листок і опускаємо його вниз.
Наводимо, перевертаємо на іншу сторону. Верхній листок опускаємо вниз, наводимо. З кожної сторони беремо по одному листку. Складаємо листки разом, перевертаємо на іншу сторону, складаємо листки разом. Наведемо, перевертаємо верхній листок вниз, наводимо, перевертаємо на іншу сторону, опускаємо листок вниз, наводимо, беремо в руки, піднімаємо листки вгору, підіймаємо всі чотири листка вгору. Ось так. Тепер пелюстки квітки потрібно зробити трішки округлими. Для цього беремо кулькову ручку і трішки загортаємо листки, ось так, округлюємо їх. Так робимо з усіма чотирма листками. Округлили пелюстки, прибираємо ручку і тепер всередині прижимаємо ось ці листки, щоб вони розкрилися повністю. Прижимаємо всередині кути, щоб листки розкрилися. І в нас виходить ось така квітка. Беремо листок розміром 16 на 8 см і зробимо стебло квітки. Для цього беремо листок і зверху загинаємо невелику полоску.
Підіймаємо полоску вгору. Беремо пасту від кулькової ручки. Кладемо пасту біля початку листка, беремо в руки. І тепер листок потрібно обернути навколо пасти. Для цього округлюємо листок кругом пасти і провертаємо вперед. Так провернули листок і тепер скручуємо листок до кінця навколо пасти. Ось так закінчився листок. Все рівняємо, прижимаємо з усіх сторін. Кладемо і відпускаємо. Листок розширюється. Тепер перевертаємо листок і дістаємо пасту. Виймаємо пасту, прибираємо пасту. У нас листок розширився і стебло стало трішки ширшим. Тепер відкриваємо листок і тепер потрібно підклеїти листок. Для цього беремо клей, наносимо клей на листок. Прибираємо клей. І тепер все збираємо і прокручуємо вперед. Ось так. Беремо в руки, все рівняємо, приклеюємо. І тепер у нас виходить ось таке стебло квітки. Стебло та квітку потрібно з'єднати разом. Для цього беремо стебло, беремо ножниці і робимо невеликі надрізи приблизно 1 см довжину. Один раз зробили, так робимо з усіх чотирьох сторін. Розвернемо, з другої сторони робимо надріз приблизно 1 см. Посередині листка робимо надріз. І останній надріз посередині другого листка. Приймаємо ножниці. Тепер ось ці листки опускаємо вниз, перевертаємо листки вниз з усіх чотирьох сторін.
Так, загинаємо листки. Ось так виходить. Перевернемо. Беремо клей, наносимо клей ось на цю сторону листків. Наносимо з усіх чотирьох сторін. Приймемо клей, покладемо стебло. Тепер беремо квітку, розвернемо її, беремо ножниці і відрізаємо невеликий кут. Приймаємо ножниці, розвернемо квітку, беремо стебло і просовуємо всередину стебло квітки. Стебло просовуємо всередину квітки. Ось так. Просовуємо стебло в кінець. Беремо кулькову ручку і прижимаємо листки збоку, щоб вони приклеїлись. Прижимаємо з усіх чотирьох сторін. Ось так. Приймаємо ручку, все рівняємо. І у нас виходить ось така квітка. Тепер квітка вже повністю готова. Кому відео сподобалось, пишіть коментарі, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. І до нових зустрічей в наших нових відео.